Відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН, 22 березня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день води. Хоча вода належить до відновлювальних ресурсів і на землі її загальна кількість залишається стабільною, запаси придатної до споживання води невпинно зменшуються внаслідок зростання масштабів її використання. Наскільки актуальною є проблема дефіциту води для Прикарпаття, наші кореспонденти дізнавалися в обласному управлінні меліорації та водного господарства.
Через Івано-Франківську область протікає 8294 річки. Це один з найвищих показників в Україні. Однак велика кількість річок не означає достатньої кількості води.
На одну людину припадає 3,22 тисяч метрів кубічних, що є набагато менше від середнього стандарту по всьому світі. Середній стандарт 15 тисяч метрів кубічних на одного чоловіка.
Проблемою також є низька якість води. Як зазначають в обласному управлінні меліорації та водного господарства, більшість водних ресурсів Прикарпаття можна віднести до третьої категорії, тобто це вода майже непридатна до пиття. Хоча останнім часом дещо зменшилися показники забруднень у місцях великих водозборів промислових підприємств, переважно через зменшення потужності їхнього виробництва. Однак щороку гостріше постає проблема виснаження водоносних горизонтів внаслідок розробки кар'єрів, що призводить до пониження рівня води в криницях і погіршення її якості.
У багатьох селах понизилися рівні вод в струмках і в річечках. Йде донна ерозія, вимив, понизилися рівні води в керницях. Особливо це Надвірнянський район, Богородчанський район, Коломийська зона. А от Городенківський район і Тлумацький район є такі місця, де води немає. Повинні, можна користуватися тільки водою з скважин.
Нагально є проблема низької ефективності використання водних ресурсів, насамперед безглуздого витрачання води під час господарської діяльності.
Втрати основні це є в комунальних господарствах. В підприємствах власних, підприємствах державних, технічних таких втрат немає. А от комунгоспи, комунальне господарство це є водоканали, водоекотехпроми по міських центрах, по районних, там є навіть такі, що втрати становлять до 50%. Це за рахунок того, що, значить, водопровідна мережа бажає бути кращою.
Теоретично водні ресурси невичерпні, однак тільки за умов раціонального використання. Тому підвищувати їхню якість та поліпшувати ефективність необхідно з допомогою комплексних заходів.